Вітаю! Сьогодні етер буде присвячений моїй книзі. Нарешті це сталося. Буквально вчора я подивилася, коли було створено файл, в якому писалась книга, і це було в березні двадцять третього року. Буквально щойно-щойно я стала мамою і чомусь вирішила, що це дуже слушний момент для того, щоб розпочати роботу над книгою. В двадцять третьому році робота дуже-дуже вільно просувалася, а вже в двадцять четвертому році, буквально там за півроку, досить швидко, я вважаю, була написана основна частина книги. Ось ви її там бачите. І сьогодні я хочу зробити презентацію, розповісти вам, з яких розділів складається ця книга, і, можливо, хтось ще вагається, чи цікава вона буде, чи буде корисна. І сьогодні я хочу в рамках цієї онлайн-презентації розповісти більш детально. Отже, моя книга «Як завоювати серця клієнтів». Я маю двадцятирічний досвід у сфері клієнтського сервісу, в сфері побудови взаємин з клієнтами. І за ці двадцять років, які пройшли переважно в великих міжнародних українських компаніях, але це великі масштабні бізнеси, я накопичила надзвичайний досвід. І я дуже хочу, щоб цей досвід допоміг іншим людям зробити свій бізнес краще, побудувати більш ефективні взаємини з клієнтами. Що таке більш ефективні взаємини з клієнтами? Підвищити лояльність ваших клієнтів до ваших продуктів, до ваших послуг. І щоб не робити якісь помилки, <laughs> які іноді можуть закінчитися взагалі розривом відносин з клієнтами, звісно, нам краще вчитись на прикладах інших, на історіях успіху і те, що дуже часто залишається за лаштунками цих історій успіху. <laughs> В цій книзі всі приклади, якими я ділюсь, прикладів багато, вони пов'язані з, або з власним досвідом як клієнта, але з поглядом на цей досвід людини, яка двадцять років займається вибудовою сервісних процесів, або це приклади, мої робочі приклади там, де я з колегами створювала або бізнес-процеси, або стандарти, або займалась комунікацією з внутрішніми клієнтами, тобто з нашими співробітниками, або з нашими безпосередніми клієнтами, клієнтами наших бізнесів. Так склалось, що книга йде в пакеті, в пакеті інформаційних послуг. Основна послуга – це відеолекція, і в цій відеолекції, яку отримують всі, хто купує книгу, я більш розповідаю про свій двадцятирічний досвід, згадуючи кожну з компаній і згадуючи, що саме, які проекти там були створені. Тому ця відеолекція, вона є також і моєю презентацією, і я дуже рекомендую розпочинати читання книги з перегляду відеолекції. Отже, сама книга. Сама книга, вона досить зручного формату. В мене часто виникають ситуації, коли я знаю, що, можливо, я десь там буду мати якусь годинку другого часу, і щось потрібно взяти з собою почитати. Я дуже люблю читати, але мені вкрай важливо, щоб книга, яку я беру з собою, <laughs> комфортно розмістилась в мене в сумочці, щоб вона не забирала багато, багато місця, і щоб вона була легкою в читанні. Легка в читанні – це, знаєте, коли ти почав читати, зупинився, а потім продовжиш і розумієш, що було до цього. Тому була ідея створити саме таку книгу, яку цікаво і легко читати. Окрім того, знаєте, є такий вислів, що лаконічність, та, сестра таланту. І дійсно, написати щось на дуже-дуже велику кількість сторінок – це легко, а потім виокремити з цього тексту найголовніше, зрозуміти, що дійсно є суттю твого повідомлення, про що дійсно ти хочеш розповісти. Це було найважче, але я сподіваюся, що з цим завданням я успішно впоралась. Отже, книга загалом має сто двадцять аркушів і має два основних розділи. І вони не, не просто так, та, ці два розділи, тому що вони несуть в собі таке основне інформаційне навантаження. Перший розділ – це про клієнтів і чого вони насправді хочуть. Другий розділ – це про сервіс як про технологію. Тому е, книга буде дуже-дуже корисна в першу чергу власникам бізнесів, які щойно починають створювати свій бізнес і не знають, з чого почати, не знають, як підійти взагалі до цього питання сервісу. Тому що, і в книзі про це йде мова, коли ми починаємо з'ясовувати, що таке сервіс, Боже, ви б чули, скільки варіантів відповідей можна отримати. Починаючи від того, що сервіс – це привітне ставлення персоналу до клієнтів, закінчуючи тим, що це програма лояльності, бонуси, гейміфікацію хтось в сервіс додає. Тому тут потрібно розібратися, що ми, що ми називаємо поняттям сервісу, але найголовніше, що клієнти називають поняттям сервісу. Тому що бізнес що має робити? Задовольняти бажання клієнтів. І в цій книзі, базуючись, до речі, на великій кількості досліджень, які я свого часу проводила в великих компаніях, я дійшла до висновку, чого ж насправді хочуть клієнти, тому вся ця інформація є в книзі.
Крім того, є так звані гігієнічні фактори і чинники сервісу, які насправді нами не усвідомлюються, але вони дуже-дуже сильно впливають на те, як ми сприймаємо сервіс, тому що вони пов'язані з нашою безпекою. Ми цього не усвідомлюємо, але це дуже впливає на наше ставлення, на наш вибір. І про це теж мова йде в книзі. Другий розділ пов'язаний з тим, що сервіс – це система. І, власне, під заголовок книги «Сервіс як система», і там описано чотири найголовніші, найосновніші складових. Це процеси, це люди, ну, на першому місці, звісно, люди, процеси, мотивація і, звісно, моніторинг. Тому що ми можемо створити будь-які процеси, але не знатимемо, як вони працюють. Тому функція моніторингу дуже-дуже важлива. Друга частина книги, власне, з цим і пов'язана. Я розповідаю про кожен з цих чотирьох компонентів, як його налаштувати, з чого почати. Ви знаєте, дуже часто в компаніях не починають робити, тому що просто не знають, з якого боку підійти до цього всього. Або бояться, от якось воно працює, давайте його не чіпати, бо раптом ми туди почнемо якось е, втручатися і, і все пропаде, все зруйнується. Тому е, після прочитання цієї книги ви точно знатимете, як підходити до питань мотивації персоналу, як підходити до питань побудови бізнес-процесів і як ефективно організувати моніторинг. Тому що інструментів моніторингу є дуже-дуже багато. І тут, знаєте, в мене є така ключова фраза, тут ще має бути психологічна готовність прийняти результати моніторингу. Тому що дослідження можуть показати, що ми працюємо дуже погано. І знаєте, якщо немає цієї психологічної готовності власників бізнесу, у топ-менеджерів, то краще, я про це так і пишу, то краще витратьте ці гроші, які ви все рівно будете витрачати на моніторинг, от витратьте їх на поліпшення якоїсь такої базової потреби. Елементарно, знаєте, навіть давайте візьмемо вбиральні. Іноді в вбиральнях є лише один гачок для сумочки. Та? А коли зима, а куди ту куртку повісити? От є речі, які дійсно, от вони, знаєте, і, і книжок розумних не потрібно читати, щоб зрозуміти, що тут можна щось поліпшити. Якщо ви думаєте, чи витратити гроші на гачки, чи провести опитування клієнтів, що б ви хотіли, щоб ми поліпшили, відповідь очевидна. Повісьте ті гачки, і нехай вже вашим клієнтам буде комфортно, як мінімум, у вбиральнях. Так?
Тому, якщо у вас є бажання побудувати довгострокові відносини з клієнтами, якщо у вас є бажання системно подивитися на питання сервісу, я рекомендую виключно системний підхід. Тому що, знаєте, іноді приходить компанія, я проводжу також і навчання персоналу з питань сервісу, окремо в мене є програма психологічної підтримки персоналу, і приходять і кажуть, нам потрібно ось це поліпшити. І ти розумієш, що системного бачення немає, що процесами взагалі ніхто не має займатися і не хоче займатися в цій компанії. І вирішили, що панацея – це, ну, зробити тренінг для персоналу. Це безсистемний підхід. Коли ми підходимо до питання сервісу системно, то, звісно, ми будемо звертати увагу на всі чотири компоненти, які складають систему сервісу. Іноді бувають запити компаній зробити аудит сервісу. Тобто власники або топ-менеджери хочуть зрозуміти, чи все окей у нас з нашим сервісом, чи, можливо, нам потрібно щось поліпшити. Варіант один – звернутися до агенцій. Я маю чудові контакти моїх колег, які прекрасно роблять аудит системи сервісу. Але якщо у вас є вагання, та, бо буває таке, чи нам потрібен той аудит, чи не потрібен, тоді сто відсотків вам потрібна ця книга, ви її прочитаєте і сто відсотків ви зможете вже сформулювати чітко запит на аудит сервісу, тому що ви зрозумієте, на чому потрібно зробити фокус. Отже, якщо ви хочете дійсно побудувати якісний сервіс для ваших клієнтів, якщо ви хочете розібратися з сервісом як системою, яка складається з чотирьох основних компонентів, в цій книзі все це є. Нагадую, що книга входить в програму «Сервіс як система». Ви можете замовити за посиланням, яке знаходиться в мене у шапці профілю, і отримати відеолекцію. Більше того, там є телеграм-канал, я бачу, що <laughs> багато вже придбали книгу, але мало хто підписується на той телеграм-канал. Але хочу одразу сказати, що я планую хоча б раз на місяць ділитись ексклюзивним контентом в цьому телеграм-каналі. Його не буде ніде в соцмережах, але я буду спеціально публікувати щось дуже ексклюзивне і дуже цікаве в цьому телеграм-каналі. Тобто ви, купуючи програму, отримаєте передусім книгу, знання, мій досвід двадцятирічний, отримуєте відеолекцію і ви отримуєте можливість регулярно мати доступ до ексклюзивного контенту з клієнтського сервісу. Тому бажаю вам всім любити своїх клієнтів не на словах, а на ділі, підходити до питань сервісу системно, якісно. І якщо є потреба розібратися дійсно на системному рівні, що таке якісний клієнтський сервіс, будь ласка, замовляйте книгу, ще є трішки першого тиражу, наступний тираж буде аж у березні. Бажаю вам всім гарного дня і до нових зустрічей!